Перед ратушею зійшлися у двобої лицарі. Так учасники військово-історичних клубів запрошують публіку на чемпіонат України з історичного середньовічного бою, який вперше влаштують у Львові. У суботу до Палацу спорту України з'їдуться 90 бійців із різних міст України. Боротимуться у двох номінаціях середньовічного бою – масових 5 на 5 та у тріатлоні. Із переможців сформують збірну України, яка поїде на чемпіонат світу «Битва націй». У попередні роки «Битва націй» відбувалася у Хотині та у Варшаві. Цього року влаштують у Франції. Окрім спортивної, такі бої мають і культурну складову. Кожна команда пропагуватиме традиції та історію своєї країни.
Величезний багаж роботи, який треба дослідити, щоб знати, як воювали твої предки. Відповідно, тобі буде і в тому житті легше жити, тому що ти будеш знати, хто вони були, як вони жили. Ну, тобто, крім спортивної складової, яка є важлива, і таке як шоу, видовище важливе, є важливо, якби, це традиції, культура, побут, які треба досліджувати.
У світі вже створили асоціацію такого виду боїв, і за її даними українська збірна посідає нині друге місце у всесвітньому рейтингу.